Запрошую, малята, вас у казці побувати і що таке казка, усім розказати. Казки виникли ще в давнину, коли люди збиралися біля вогнища і розповідали один одному різні історії. Казки були способом зберегти культурну спадщину, а також передати знання про світ. З часом казки стали записуватися і видаватися у вигляді книг. Це дозволяло зберегти їх для майбутніх поколінь, і тому ми досі можемо їх знати і дуже вправно з книжок читати. Казка є вигаданою історією. Вона містить елементи фантастики та надприроднього. У ній обов'язково щось є таке, чого не може бути в житті. Казки мають на меті не лише розважити дітей або дорослих, але й навчити, передати моральні цінності і якісь життєві уроки. Казок є дуже багато на світі, але поділяють їх на народні казки і авторські. Народні казки – це казки про тварин, побутові казки, чарівні казки. Зараз розглянемо більш детально. Казки про тварин. Тварини часто мають людські риси, і як вони діють, всі тварини про це знають. А відгадайте, назвіть казку до цього малюнку. Кого ви тут бачите? Вовка і козенят. А як називається казка? Молодці! Вовк та семеро козенят. А ось друга казка. Як ця казка називається? Так, рукавичка. Дід загубив рукавичку, яку потім знайшли. Хто, малята? Звірі знайшли рукавичку. Молодці! А ще є у нас чарівні казки. Вони містять елементи магії і надприроднього. Тут якісь чарівники, щось вони роблять, когось перетворюють. Давайте розглянемо такі казки.
З якої казки цей малюнок? Так, гуси-лебіді. Гуси забрали хлопчика. Хіба вони можуть забирати хлопчика? Ні, звичайно, а в казці все можливо. А оце до якої казки? Івасик Телесик. Так, звичайний хлопчик, але який зміг обманути кого? Бабу Ягу, молодці. А ще є казки побутові, бо вони розповідають нам про те, як живуть люди, які впадають у різні історії. Ось у нас казка «Колобок», як дід з бабою спекли звичайнісінький колобок, який ви також вмієте пекти. А ще казка «Курочка ряба». Теж із життя, як звичайна курочка, але що вона знесла незвичайне? Так, незвичайне було золоте яєчко. А ще є казки в легендах і міфах. Це історії про героїв і про богів, які ми дуже з вами любимо. Ось один із героїв – це Котигорошко, маленький хлопчик, який був як горошинка, але зумів перемогти страшного триголового змія. Або казка «Мудра дівчинка», як звичайна дівчинка змогла перехитрити хитрого пана. Бачите, як вона їде? Не їде, не йде, подарунки не везе, не несе, впрягла козу і до пана мчить. Хто не знає цю казку, обов'язково почитайте. А ще є казки, які пишуть письменники. Вони створені авторами, але мають вони також різний пізнавальний сюжет, а в своєму тексті вони мають щось надзвичайне, тому й називають їх казкою. Ось, наприклад, казка, автор якої Леся Українка. Казка називається «Біда навчить», як маленького горобчика провчили у своїй роботі. А ось друга казка називається «Старий пень». Автор казки Василь Сухомлинський. Це про дружбу пня і маленького їжачка.
Казка має початок, інакше це називають зачин. Наприклад, жили-були собі дід і баба, або колись давним-давно за далекими морями, за синіми лісами жив принц. А що з ним далі було, самі здогадайтесь. За зачином розвивається основна частина казки – сюжет. Це послідовність подій і пригоди з її героями. А за сюжетом іде кінцівка. Ось і казоці кінець, а хто слухав – молодець. Вам всім дякую, малята, що про казку будете багато знати. А ще можете самі казочки складати. До побачення!